Методами м'якої сили. Не вміють. Вміють пів-пав. Ой-ой-ой. Е, ой-ой-ой може бути, ми можемо сказати, після візиту Дмитра Кулеби до Китаю, який цього тижня їде туди у Піднебесну для переговорів з китайським колегою Ван І про завершення війни. Ой-ой-ой, може прозвучати в хорошому сенсі. Ой-ой-ой, вдалося досягнути певних успіхів і, скажімо так, адекватних позицій з боку Китаю. А може прозвучати ой-ой-ой, тому що Китай не просто не змінить свою позицію, а він буде озвучувати ще більш неприйнятні тези для нас. І як розповів речник відомства Григорій Тихий, переговори було ініційовано Пекіном, перш за все. Тому е, міністри будуть обговорювати розвиток двосторонніх відносин, і головною темою стане пошук шляхів е, припинення російської агресії і можливої ролі Китаю у досягненні миру. А Китай, він зараз є, має свій власний альтернативний мирний план, хоча його деталі досі офіційно, е, досі його офіційно, е, господи, досі офіційно не повідомлялися.